Всім привіт! З сьогоднішнього дня я буду знімати всі тренди. Напоминаю, я хочу сказати всім, що двадцятого жовтня в мене день народження. І хочу, щоб всі мене подр- поздравили двадцятого жовтня, бо двадцятого жовтня в мене вийде нове відео Влог Елена Булгар. Так що всі ждіть. І, не, і денс. Да. Да, я и такое умею. Тепер всем пока, потому что сейчас я буду еще одно видео снимать.